Геннадій Геннадійович продемонстрував, що під кулями, під російськими артилерійськими обстрілами можна закривати контрабанду на Луганщині, можна наводити порядок, можна не допускати безпреділа і мародерства, і демонструвати, що є справжня українська влада, не корумпована, патріотична, головним завданням якої є завдання допомагати людям. І він користується величезною повагою і шаною не лише в Луганській області, не лише на фронті, не лише серед солдат, які бачили, що він, не ховаючись за їх спинами, йде на самий передок, забезпечуючи відновлення постачання елементарного, того, чого по решті України люди просто навіть і подумати не можна, що так в таких умовах можна жити. Ризикуючи власним життям, відновлювати енергопостачання, забезпечувати підвоз вугілля, запускати роботу хлібзавода, завести бабці щось поїсти, яка знаходиться за лінією зіткнення. Оце має бути функція і дії влади. І нікому, ні з того, ні з цього боку не вдалося його підкупити. І от на фоні цих подій, на фоні дуже активних міжнародних координацій для того, щоб забезпечити міцність єдності всього світу навколо України і забезпечення того, щоб Росія залишилася в ізоляції, навколо того, що завтра український парламент, Українська Верховна Рада буде голосувати одну із найбільш важливих реформ, реформу децентралізації влади, яка дає реальну, реальну владу з грошима, з правами і з відповідальністю територіальним громадам. Мені, як президенту, довелося все кинути і вживати екстрених заходів по гасінню пожежі в Закарпатті. І довелося забирати одного з найкращих голів обласних державних адміністрацій в Україні, Геннадія Москаля, з фронтової Луганщини.
І направляти його там, де він вже працював, на Закарпатті, в Ужгороді. Зростання напруги на лінії зіткнення на Донбасі, яке спостерігалося протягом останніх тижнів, дуже дивним чином співпадає, я би навіть сказав, синхронізовано з початком дестабілізації ситуації всередині країни. Спробою на сьогоднішній день затакувати владу і нанести удар в спину. Чітко скоординовано, підкреслюю, російсько-терористичними військами. В дуже глибокому тилу. Не існує в Україні області, яка була б більш віддалена від фронту і від лінії зіткнення. Якщо заміряти по прямій, це 1200 кілометрів. Якщо їхати дорогою, це 1500 кілометрів. Не існує більш віддаленої точки, ніж Донбас і Закарпаття. Сценарій є очевидним. Свідомо чи всліпу, в ньому, на жаль, беруть участь деякі наші патріоти, так звані. Свідомо чи всліпу, мені байдуже. Незалежно від їхньої мотивації, як гарант Конституції, як гарант прав і свобод громадян, я повинен розпеченим залізом випалити таке явище, як незаконні збройні формування. Скажіть мені, будь ласка, це лише в цей день було помічено, що на швидкості 50 кілометрів по Закарпаттю розсікають десятки машин, озброєних гранатометами, кулеметами, снайперськими гвинтівками, громихає і пострілює одиночними і чергами, намагаючись продемонструвати ми, а не конституційно обрані органи влади, ми, а не силовики, будемо правити в Україні. Перетворимо Закарпаття і всю Україну на щось дуже близько до НР, ЛНР і ДНР. Є в тебе автомат чи кулемет, ти головний. Немає, ти раб, позбавлений будь-яких прав. Таку державу хочуть хтось побудувати. Ні я, ні українська влада, ні український народ цього не дозволить зробити. Я ще раз підкреслюю, якими би патріотичними гаслами вони б не прикривалися.
Ті, хто з гранатометами і кулеметами гадять в Закарпатті, терористи і бандити. І від того, що вони почепили патріотичні шеврони і огорнулися в український прапор, повірте мені, сутність від цього аж ніяк не змінюється. А вина стає ще тяжчою. Анархії, атаманщини в Україні не буде. Ми пройшли цей досвід в 18-19 роках на початку ХХ століття і загубили державу. І зараз ми маємо все зробити, щоб українську державу зберегти. Бо тоді перемогою Росії і втратою незалежності було зроблено дуже потужне щеплення українському народу, для того, щоб він назавжди запам'ятав, що таке анархія. Хто патріот? Хто хоче захищати Україну? Прошу дуже. До лав Збройних сил, до лав Національної гвардії. Хочеш ти на джипі своєму поїхати? Прошу, у нас є батальйони спецпризначення, де ти можеш проявити всі свої найкращі якості. А що у нас відбувається? В області найгірші показники по плану мобілізації. Це інформація для тих, хто по горах гасає зі зброєю. У вас є шанс покращити ці показники. Я бачив закарпатців, якими я пишаюся. І 128-ма горнопіхотна бригада, з якою я зустрівся і в Дебальцево, і в Артемовську, після героїчного прориву і виходу внаслідок спланованої операції 16-17 лютого поточного року. І закарпатці отримали з моїх рук звання Героя України. І велика кількість була нагороджена високими державними нагородами. От хто є справжні герої і справжні патріоти. От ким пишається Закарпаття і вся Україна. А ця історія, жахлива перестрілка, завдала колосальної шкоди і міжнародному іміджу України. Уявіть собі, ще раз кажу, за 1200 кілометрів від фронту єдина дільниця, де почали укріплювати державний кордон, був українсько-угорський кордон в Закарпатті.
Я не дозволю платити таку ціну. Мабуть, ще з часів Августина Волошина і Карпатської України світова преса ще ніколи не приділяла такої уваги Закарпаттю, як в останні дні. З цього географічного центру Європи ми з вами, дорогі і шановні земляки, прогриміли на весь світ. Ніхто зрозуміти не може. Якась середньовічна клановість. Що ж відбувається в Закарпатті? Два клани ділять контрабандні шляхи. А де народ? Де влада? Де міліція? Де Служба безпеки України? Де прикордонники? Де обласна, де районна влада? Де громада? Немає. Одних налякали. Причому налякали не в цей день. Їх налякали, коли за тиждень до цього приходили і просили представників місцевої влади хабарів. Ніхто заяву не написав. Чому? Бояться. Коли на митницю під'їжджали і пакували багажник, ніхто заяву не написав. Бояться. Я цього страху не прийму. І ми маємо захистити громаду, захистити народ, захистити народ від злочинів. Бандити і контрабандисти, і правоохоронні органи, на жаль, в Закарпатті зрослися ще на початку 90-х. І так за ці роки незалежності розірвати їх ні в кого не вийшло. Все це знають. І всі опускають очі долу, нібито так і потрібно. Мені казали, Петро Олексійович, та почекайте. Та нехай розберуться. Та нехай поміряться. Ключове слово. Та нехай домовляться. Не їдьте туди. Так не буде. І тому сьогодні я тут. Стартувати треба негайно. І стартувати треба з дуже серйозної кадрової чистки. Уважно вивчаю досвід балканських країн. І можу наголосити, що той досвід, коли в Хорватії і в інших балканських країнах під час вихіду з війни, коли була величезна кількість зброї, поява на вулиці з автоматом або кулеметом, якщо ти не належиш до правоохоронних органів, однозначно кваліфікує тебе як терориста. І у правоохоронних органів з'являється абсолютно чітка підстава діяти з тобою відповідним чином як з терористом. І після вивчення цього досвіду я не виключаю, що найближчим часом я внесу до парламенту цю законодавчу норму. На певний обмежений час, поки закон і порядок не буде відновлений в Україні, бавитись цим ніхто не буде.
Владу бандитам ніколи не віддавав. І нам потрібні сильні і рішучі люди. І саме тому я прийняв рішення. Сьогодні попросив уряд, щоб швидко зібрався, вніс мені подання. І підписав указ про призначення головою Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадія Геннадійовича Москаля.
Указ Президента України про призначення Геннадія Москаля головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Призначити Москаля Геннадія Геннадійовича головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко.
Своєю сміливістю, мудрістю, ефективністю, антикорупційністю роблю все можливе для того, щоб показати, що і Закарпаття сьогодні для президента це перший пріоритет. І ми ніколи не залишимо закарпатців один на один з бандитами, один на один з корупціонерами. І Геннадій Геннадійович буде посилений дуже потужно. Я впевнений, що дві переваги Геннадія Геннадійовича дають мені тверду не надію, а впевненість в успіх і впевненість в перемозі. Це його повна незалежність. Бо куди не ткни в Закарпатті, кажуть, що цей того, цей того, цей до того клану належить, цей до того. Москаль до кого належить? До президента. От найкращого в Україні. А друге, досвід набутий на фронтовій Луганщині, де кожного дня над головою Москаля свистіли кулі. От казалось би, це людина, яка, я не знаю, Геннадій, може 15 місце роботи змінює.
Це 15.
Бачите, я попав. Змінює за останні роки. Тепле, спокійне життя в Верховній Раді депутата. Запрошує президент Геннадій Геннадійович, треба їхати в Луганськ. Жодних умов, жодних торгів, так чи ні? Петро Олексійович, коли збиралися? 3 години тобі. Людина воєнна. Через 3 години буде в аеропорту. Так само було і цього разу. Я дуже вдячний за таку державну позицію.
Геннадія Геннадійовича Москаля. Але хочу розчарувати Геннадія Геннадійовича. Геннадій Геннадійович, не думайте, що в Закарпатті вам буде набагато легше, ніж в прифронтовій Луганщині. Тут теж є фронт. І тут теж є фронт за Україну. Фронт з корупцією, фронт боротьби з контрабандою. Тут в горах інколи орієнтуватися значно складніше, ніж в степу на Луганщині. Але я думаю, що ми вам дамо класний GPS. У вас є дуже вірний компас на порядність, на чесність. Заплутане мереживо людських стосунків, залежності і взаємних зобов'язань. Принцип смерті, подвійне життя правоохоронців, які роблять вигляд, що служать закону, а насправді прислужуються на бандитів, і іноді бандити керують цими правоохоронцями. Досвід генерала Москаля, я думаю, що на сьогоднішній день на Закарпатті буде конче потрібен. Але це не все. Призначення генерала Москаля має бути супроводженим очищенням всіх правоохоронних органів. Всіх без виключення. Ваші, шановні друзі і колеги закарпатці, які підтримали і підтримують президента. І я вам дуже дякую, і я вам щиро кажу, я вас не залишу сам на сам з цими проблемами. І для оголошення рішень по очищенню правоохоронних органів я зараз хотів би запросити до короткого оголошення, слово будемо мати голову Служби безпеки України Василя Сергійовича Грицака, генерал-полковника.
На жаль, критику правоохоронного блоку я вважаю обґрунтованою. І те, що сталося, не могли правоохоронці не бачити, не знати, не чути, як вже сказали, коли катаються джипи, кулемети, озброєні люди, блокують дороги і чинять те, що вони чинять. На жаль, події 11 липня, скажімо так, мабуть, проявили ряд давно назрілих проблем, про які хто сором'язливо мовчав, хто просто не бажав говорити, а хто відверто боявся. Водночас, на жаль, теж вважаю, що рано чи пізно в якомусь з регіонів України це мало статися. Так, за тисячу з хвостиком кілометрів від лінії фронту, справжньої лінії фронту. З одного боку, Ця проблема пов'язана з корупцією, якою пронизані всі сфери, на жаль, суспільного життя на сьогодні в державі, починаючи від СБУ, відповідальність не знімає ні з себе, ні з працівників очолюваної структури або служби, і до найменшого чиновника, наділених повноваженнями держави, який сидить і видає часто нікому не потрібні і вигадані довідки за грошову нагороду. З іншого боку, це люди зі зброєю на вулицях, які за межами АТО і не входять до жодного з воєнізованих державних, підкреслюю, державних формувань. Ми занадто довго і давно це терпіли і тепер платимо дорогою ціною, а саме пораненнями, людськими життями і кров'ю. Причому кров'ю як цивільних, так і правоохоронців. Доповідаю, що, пане президент і шановні присутні, у служби сформована чітка позиція. Вона звучить приблизно так. Ні приватним арміям, часто під виглядом охоронних структур, озброєних на вулицях мирних міст і сіл України. Ні озброєним бандитським формуванням, структурам, які працюють в інтересах депутатів, контрабандистів, ще Бог знає кого. Ні псевдопатріотам, які за спинами справжніх патріотів за тисячі кілометрів від лінії зіткнення дозволяють собі пересуватися зі зброєю, дозволяють собі стріляти з гранатометів, кулеметів, блокувати вулиці. У мирному, зокрема, місті Мукачево на Закарпатті. Я давно і доволі добре знаю Дмитра Яроша, і йому відома моя позиція. Відверто злочинні дії групи правого сектору на Закарпатті не мають нічого спільного з героїзмом хлопців на фронті. Я це підкреслюю. Я маю моральне право це казати, бо я також з багатьма з ними знайомий і провів багато часу в зоні АТО. Не потрібно ховатися за їхні спини. В той час, коли хтось дійсно геройськи гине на фронті, хтось катається по Україні, вирішує питання, і ми розуміємо, я думаю, що місцеві еліти знають навіть краще за мене, які питання вирішуються тут. Тим більше робити спроби дестабілізувати ситуацію в суспільстві, як сказав президент, чомусь дестабілізація ситуації на Закарпатті, спроба дестабілізувати ситуацію в цілому державі і тут же активність на фронті. То на чиї жернова, пробачте, ми ллємо воду?
Тому консолідована позиція, вважаю, правоохоронного блоку, Служби безпеки, Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ. Перше – активна боротьба з корупцією через, в тому числі, самоочищення, і потрібно наводити порядок в державі. Ми до цього готові. І, пане президент, я тому вношу пропозицію на призначення керівником управління у Закарпатській області полковника Воєводіна Олега Володимировича. Він не родом з Закарпаття, він родом з Кіровоградщини, але він короткий час попрацював на Закарпатті, чуть більше півроку.
Будь ласка, подання внесено. З завтрашнього дня указом президента Воєводін Олег Володимирович, 76-го року народження. Прошу любіть і жалувати. Він очолює Службу безпеки України в Закарпатській області. Зараз я запрошую до короткого оголошення кадрових рішень міністра внутрішніх справ України Авакова Арсена Борисовича.
Героем, а не ряженым. Потому что ряженые, которые прячутся за спинами героев, это самый страшный вызов, который мы сейчас имеем в нашей военной и послевоенной истории. Это очень деликатный и тонкий вызов. Поэтому здесь, как проявившееся это явление, я поддерживаю полностью президента. Здесь одно из самых ответственных мест в Украине сейчас. Своеобразный внутренний фронт. Поэтому здесь Москаль, и поэтому мы полностью поддерживаем линию президента на полную перезагрузку. Сьогодні, відповідно до цієї стратегії, мною прийнято рішення о призначенні нового керівника управління внутрішніх справ Закарпатської області. Це полковник Князев Сергей Николаевич. Это человек с боевым опытом. Сейчас он возглавляет криминальную милицию Донецкой прифронтовой области, в Мариуполе. Работал в Киевской области, всю жизнь в уголовном розыске. Это человек, который сможет работать даже с таким гиперопытным генералом, как Москаль. Я думаю, что это будет хорошая, мощная команда.
Ваші оплески, дорогі.
Дякую.
Щодо кандидатури на унікальний випадок, підкреслюю, ми завжди намагаємося тримати баланс. Тут треба озброїти і сформувати потужну єдину команду. Князев – це стара школа, Сергій, мені здається, його звуть, так? Старий, не по віку, а по досвіду, досвідчений розисник, який під кулями цілий рік в зоні АТО захищає українську державність, бореться з злочинністю. Пострілами його не налякати. І реакція міліції на появу озброєних бандитів, на якій би вулиці Закарпаття вони би не з'явилися, або не Закарпаття, буде миттєвою. Так чи ні, Геннадій?
Ми з ним попали під обстріл під Дебальцевом. Разом з ним.
І Князєв очолював підрозділ міліції спецпризначення, коли тримав оборону під час Дебальцевської операції. Тому ласкаво просимо пана Сергія, прошу любити і жалувати. Проведені відповідні зміни і серед прикордонників. Повністю буде проведено перезавантаження. І Віктор Олександрович Назаренко, який присутній в цьому залі, генерал-полковник, ці рішення вже реалізовані. Відсторонені керівники двох прикордонних загонів Мукачевського і Чопського і призначене нове прикордонне керівництво. Бо без прикордонників, без митників, без міліції, без СБУ нічого на кордоні не відбувається. Прошу сідати. І присутній тут зі мною поки що полковник Балан, прошу. Пан Білан буде також прийняв відповідне рішення про відсторонення керівництва Закарпатської митниці. Тепер хочу сказати, що я покладаюся на вас. На вас, дорогі народні депутати. Дуже дякую, що приїхали. Дуже дякую весь депутатський корпус. Весь депутатський корпус Закарпаття має долучитися до того, щоб побудувати змінену владу. Покладаюся на громадських активістів, на широкі верстви, щоб вони активно підтримали людей, підтримали зміни, які потрібні на Закарпатті. Верхи тут вам чинитимуть, можливо, дорогі люди, Місцевий відчайдушний спротив. Але ми поміняємо рівень. Ми все зробимо для того, щоб побудувати ту вертикаль, яка має служити народу. Дорогі мої новопризначені, шукайте опору в народі, шукайте опору в низах, тоді ви переможете. Моя підтримка вам всім гарантована. Хочу ще раз наголосити на тому, що ми зараз активно працюємо над тим, щоб виявляти корупцію, і жодного дня не відбувається без того, щоб не були певні реальні результати боротьби з корупцією. Щойно мені доповів голова Служби безпеки про затримання двох корупціонерів, що спільно з Геннадієм Геннадійовичем, прощальна гастроль, так би мовити, в місті Северодонецьк, де затримані два керівника управління. І митники порадували, і податкова міліція зробила операцію. Я вам обіцяв, що буде наводитися порядок по бурштину. Сьогодні вперше представлено перші 82 кілограма затриманого бурштину. Панове журналісти, ви зможете це побачити в Мукачевому, де і злочинці, які перетинають, і злочинці, які видобувають, і злочинці, які перепродають, вся організована злочинна група сьогодні притягнута до відповідальності. І так буде з кожним. І ніхто не заховається ні за кумовство, ні за дах, ні за парасольки. Все зробимо. Переможемо. Про інше розмови бути не може. І дуже дякую вам всім за підтримку. Вона насправді мені як президенту і всім новопризначеним конче потрібна. І слава Україні! У нас є новий звичай, ми новопризначеного губернатора квітів не даруємо. Але обіцяю, що буде велика, важка, кропітка робота. Ще раз підкреслюю, я як президент віддав Закарпаття найцінніше, точніше не віддав, а повернув.
А яка доля, пане президент, чекає на Ланьо і Балогу?
Всі, хто причетний до злочинів, будуть допитані. І я як президент обіцяю неупереджене, чесне, незалежне розслідування. Всі, хто винен, будуть притягнуті до відповідальності.